Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Жителів мого міста Сокиряни турбує мовчання міської влади. Складна обстановка на фронті, складна обстановка в тилу, можливий наступ російських військ Молдови. А наша сокирянська влада, сокирянські чиновники, наш міський голова Василь Васильович Козак мовчать, як в рот води набрали. Нема заяв про те, що треба єднатися, нема заяв, що треба брати до рук зброю і відбивати наступ російських військ, нема заяв стосовно пана Путіна. Наша міська влада і пан Василь Васильович Козак не кажуть, що Путін хуйло. Не закликають людей дати відсіч російським окупантам. Взагалі міська влада робить вигляд, що нічого в місті не трапляється і в Україні. Ніяких міроприємств оборонних серед населення немає, хоча є значний резерв людей, які можуть підсилити оборону міста. Реально підсилити. Це люди, яким 55, 60, 65 років, які колись служили в радянській армії, ветерани правоохоронних органів. Вони можуть патрулювати місто, вони можуть патрулювати околиці, яри, ліси. Ніхто цим не займається. І в мене, і в інших людей, патріотів нашого міста і простих людей, закрадається якийсь сумнів в діях міської влади. І питання, що буде робити міська наша влада, коли вона боїться Путіна, коли вона не, як кажуть москалі, висказує ніяку думку зараз стосовно росіян та їхнього Путіна президента нелюда. Що вони будуть робити, коли Росія, не дай Бог, буде наступати з території Молдови? Втечуть, піднімуть руки. Ну, які ще варіанти? Очолять оборону. Ніяка поведінка міської влади в цей важкий час, а політична. І це турбує людей. Взагалі в Чернівецькій області я не чую, щоб чиновники в цей складний час перед можливим наступом російських військ щось говорили відносно Путьки, Путіна та Російської Федерації. Ні одного Ні одного висказування, як кажуть москалі. Усі мовчать, як рот води набрали. Так що будуть робити чиновники Сокирянської міськради та чиновники Чернівецької області під час наступу? Очолювати оборону, ставати попереду людей, які будуть обороняти Сокирянщину, Чернівецьку область, Буковину та наш край, чи ставати на лижі та тікати звідси? Ніхто не знає. І це турбує людей. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Чекаємо позиції чиновників Чернівецької області та нашої рідної Сокирянщини. Скажіть нарешті, Путін хуйло! І ми будемо знати, що ви разом з простим народом.